Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні буду робити е, пиріжки з сиром і кропом. На городі дуже багато у нас петрушки, зеленої цибулі, е, кріп, правда, морожений, е, сир домашній. І от я поклала сюди сир, кріп, петрушка, е, цибуля і одне яйце і підсолила. Це буде начинка. А тісто буде незвичайне, ну для нас незвичайне, тому що я привикла так, що пиріжки повинні бути або на дрожжах, або е, на кислому молоці. От. Ну, а тут я побачила і мені захотілося спробувати заварне тісто. Попробуємо, що з цього вийде. І жаритися вони будуть на сухій сковорідці. Значить, тут у мене борошно підсолила. Я зазвичай не солю заварне тісто, ну тут, бо це ж пиріжки, підсолила, кинула добру столову ложку вершків, це домашні вершки, тобто вершкове масло, можна так сказати. І зараз це все буду заливати гарячою кипяченою водою.
А я буду готувати солянку.
<laughs> Юра готує солянку. Так. Ось я тако, я сподіваюся, що воно розтане, да, я вже бачу, що розтане. Капуста треться на мандаліну. Це, кстати, правильно називається мандаліна? Чи це ти так придумав?
Я адська машинка називаю.
Не міряла воду, нічого, все на глаз. Все. Ну і тепер, коли воно вже не гаряче, я зараз вб'ю сюди яйце. І тоді ще додаю трошечки олії і вимісюю таке тісто. Тісто виходить дуже м'ягеньке. Ну, заварне тісто воно взагалі м'ягеньке, і працювати з ним не важко. Воно держить форму хорошо. Розкатую я такий коржик тоненький і роблю такий чебурек з сиром. Так, жарю я його на сухій сковорідці. Ось сковорідка геть суха, без масла. Кидаю, вже вони готові. Кидаю сюди, виймаю. Зараз поки це відставляю. І, і змащую, треба змастити це все, поки воно гаряче, вершковим маслом. Ну, у мене вершки домашні, вони як масло. Тако воно поки гаряче, треба змастити.
В общем, із того всього кількості, що я замісила тіста і сиру, було шість штук, три штуки ми вже схомячили. М'ягенькі вони, поки тепленькі, ми, можна сказати, так пообідали. Що я хочу сказати? Ну, от якщо взяти його отак, от, він, звісно, дуже такий апетитний. От. Тільки треба, саме головне, якщо жарити такі пиріжки, ось ото тісто, ви бачите, яке тісто, а і треба ще тоньше. Це тісто не на кислому молоці. Якщо тісто заварне, чим тоньше, тим вони вкусніші. Це одне. Тоді друге, що ну, на кислому молоці, звичайно, що воно мені більше сподобалося. Подобається на кислому молоці. Там, особливо, якщо кисле молоко зробити з кипяченого молока, і коли змісити тісто, додати туди, туди десь ложку столову, хоч би ложку, ну можна пару ложок домашньої сметани, то тісто було би навіть на сухій сковорідці, було би набагато смачніше, чим це тісто заварне. Але все одно такий, скажімо так, рецепт має право на своє існування. Поїли ми, <laughs> пообідали. Тобі понравилось?
Ну, ну. Не, мені понравилось. Ну, як обычно, каждого чебурека, каждого пиріжка виїдає серединку, а краєчки у нас Соня доїдає.
Да, краєчки такі. Угу.
М, м, Можна, можна, можна.
В общем, і на... Інколи можна і таке теж приготувати. Поки жарили пиріжки, солянка готова. Дуже, до речі, зручний метод. Кидаєте в мультиварку трошки олії л'ємо, тоді кидаємо м'ясо, обжарили з цибулею, тоді морква, капуста закидали, залили томатом. Ну, ми заливаємо своїм соком, не соком, а соусом, який готуємо літом з помідор своїх. Посилання зроблю вверху. До речі, дуже-дуже смачна штука. От вона робить смак всьому, всій страві. Завдає. От без неї ну, не зробиш нічого так, як з тим соусом. То залили соусом, закрили, поставили на програму томління і от п'ятдесят хвилин і капуста готова. На вулиці жовтень місяць, а калачки мої квітнуть.
Сьогодні день був такий довгий. І на городі працювали, і їсти варили, пиріжки жарили, капусту тушкували, з бетоном працювали. В общем, <laughs> наробилися. Сьогодні погода, день такий красивий, тихо і тепло. Жовт, кінець жовтня, але погода нас радує. Ну, в общем, на цьому сьогоднішній день я завершую свої відео теж. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення в наступних відео. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Пока-пока. Все, заморилася. Заморилася красавиця. Вляглася і лежить. Захекалася вже. Прислухається до кожного шороха. Де хто що вона вже вуха настроповила. Да.